Друзі, всім привіт! Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року завершує важливий цикл і готує нас до нового старту, нового етапу. Повня у Близнюках на початку місяця допомагає знайти відповіді та поставити крапки у важливих справах. З п'ятнадцятого грудня Марс буде в знаку Козерога, тому він дасть вам силу, дасть вам дисципліну. Це час завершити те, що ви давно вже відкладали. двадцятого грудня буде подвійне оновлення, новолуння в Стрільці відкриє нові горизонти, дасть вам такий новий поштовх до чогось нового у вашому житті і звільнить вас від старих патернів. Сонцестояння двадцять першого грудня подарує вам внутрішнє світло та відчуття відновлення. А з двадцять четвертого грудня Венера, яка буде переходити в знак Козерога, вона додасть такої, знаєте, стабільності у стосунках та фінансах. З наступаючим Новим роком! Нехай кінець дві тисячі двадцять п'ятого року стане такою, знаєте, точкою ясності для вас і сили, а серце відкривається для нового циклу, нового етапу у вашому житті. дві тисячі двадцять шостий рік обіцяє бути, а, обіцяє принести нам стабільні та практичні результати, зміцнення стосунків та партнерства, реалізацію ваших ідей, планів. А ви можете закладати нові, м, е, е, рішення, можете йти з такими, знаєте, амбіціями вперед. І внутрішні зміни, і завершення старих сценаріїв. Тому в дві тисячі двадцять шостий рік ви вступаєте зовсім з оновленою енергією. Це рік дорослих рішень, внутрішньої сили і кроків до вашої внутрішньої стабільності.